Готовились.
Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про чоловічі майки торгової марки Наталюкс, які є в продажі в нашому магазині. Це білизняні чоловічі майки, вони носяться, от саме зараз для них починається сезон, для утеплення просто. Склад цих маєчок 100% бавовна. Дуже гарні, простенькі маєчки, дуже якісні. Тканинка не кашлатиться, дуже гарно носиться. Ми вже цими маєчками торгуємо дуже давно. Подивіться, які акуратненькі шви. Обшито кругом такою цією стрічечкою, бієчкою. Вони мають тягучість невеличку, але вони мають, так що вони мають щільно облягати ваше тіло для того, щоб створювати вам тепло. Ось це розмір XL у нас на манекенчику. Вони ось такі ось довгенькі. Бачите, просто манекен не дає можливості їх в повний ріст вам викласти. От я вам розказую, що вони довгенькі, хороші маєчки і тягнуться. Дуже акуратно все обшито, все по стандарту, тому що це фабрика. Ось так ось вони тягнуться, бачите? Так що з розміром помилитися дуже важко. Маємо такі розміри і зразу буду казати вам ціни. Розмір М, маємо дві біленькі маєчки, коштують вони по 200 гривень. Розмір М у нас іде на зріст 170 см, обхват грудей 192 см. Звісно, якщо у вас зріст менший, а об'єм грудей більший, то вона теж на вас підійде, тому що вона розтягнеться вшир і трошечки підскочить в довжину. Дві біленькі маєчки по 200 гривень. Далі розмір L. Розмір L ось тут. Вона йде у нас на розмір 48, на зріст 176, обхват грудей 96. Тобто, ну, аналогічно, якщо зріст менший, а об'єм грудей більший, вона розтягнеться і гарно вам сяде. Маємо ось такі кольори. Сіренький колір, ось такий, і темно-синій колір, такий ось як на манекені виставлений темно-синій колір. Їх взагалі є три кольори: темно-синій, сірий і білий. Ось такі маємо. Далі коштує вона також 200 гривень. Далі розмір XL. Розмір XL. Він іде на зріст, це розмір 50-52, от XL. Іде на зріст 182, об'єм грудей 100-104. 100-104. Маємо ось два білих кольори. Маємо два сіреньких кольори і темно-сині, 5 штучок, п'ята на манекенчику.
Ось, по 200 гривень. Тут просто гарно видно розмірну таблицю. Далі розмір 2XL. Розмір 2XL. Це у нас 54 розмір. Він йде на зріст 188 см і на обхват грудей 108 см. Тобто це вже такий доволі гарний розмір. Ось, і відповідно, якщо зріст менший, тому що у нас мало чоловіків з ростом 188 см, а об'єм грудей більший, таких чоловіків у нас більше, то вона теж на нього підійде. Кольори маємо ось одна сіренька і 6 темно-синіх. Коштує вже цей розмір, коштує 225 гривень. І маємо розмір 3XL. Розмір 3XL, це у нас розмір 56-58, на зріст 194 см, на обхват грудей 112-116 см. Тобто це вже майка на такого великого мужчину. Маємо тут кольори: 2 білих, 4 сірих і 1 темно-синій колір. Коштує така маєчка 225 гривень. Ось такі на сьогодні ми маємо майки для чоловіків, дуже якісні. Дівчата, хто брав ці майки, беруть у нас їх постійно, тому що якість майки просто безподобна. Ще ми маємо у продажі ось таку термобілизну. Це невеличкий розмір, розмір штанів LXL, тобто 48-50. Коштують 550 гривень вони. Це турецький виробник, дуже якісний. Внизу, знизу трошечки є ось флісик. Вона теж має щільно облягати тіло, тому я заміряла на півокружність стегон тут 45 см. І вона тягнеться, звісно. Гарна якість. Коштують штани і кофта однаково по 550 гривень. Кофта у нас розміру йде SM, але вона теж буде на 48 розмір, ця кофточка буде. Вона такої ж якості, гарно тягнеться, ось така білизна, термобілизна. Ми теж нею вже давненько торгуємо. Цього року вирішили випродати залишки, тобто у нас ціни ще торішні, а потім будемо набирати вже новий асортимент по нових цінах. Так що, кому треба, будь ласка, придбайте ще за старими цінами у нас термобілизну. У нас ще є термоштани більшого розміру. Кому треба, пишіть, я вам все заміряю, все розповім.
Замовити такі маєчки, про які я вам сьогодні розповідала, можна за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Відправляємо ми наші посилочки Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на рахунок приватного підприємця або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару, без авансів. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!